Сотні консультацій та не менше позитивних результатів. Рік з дня свого відкриття нині відзначає офіс «Зроблено в Україні», який відчинив свої двері на базі Хмельницького обласного центру зайнятості. Він покликаний допомагати у розвитку українського бізнесу та виробників.
Якщо говорити про офіс «Зроблено в Україні» в місті Хмельницькому, це є один з лідерів в Україні, адже за період своєї діяльності надано уже більше двох тисяч послуг. Ми сьогодні розуміємо, що офіс – це є місце сили для малого та середнього бізнесу, і представники бізнесу, ті, хто хоче започаткувати чи масштабувати свій бізнес, мають можливість отримати усю ту інформацію стосовно початку, розвитку, надання мікрогрантів та грантів, надання іншої підтримки від недержавних та державних органів щодо підтримки бізнесу. Є можливість отримати інформацію щодо підбору кадрів, навчання, підвищення кваліфікації, залучення до тимчасової зайнятості, отримання компенсацій для роботодавців.
Найчастіше, кажуть у офісі, люди приходять із запитом втілити мрію про власний бізнес або масштабувати уже існуючий.
Зараз до нас дуже багато людей звертаються, тому що нам довіряють, знають, що ми вболіваємо за кожну бізнес-ідею, з якою приходить до нас людина. Раніше, якщо в дві тисячі двадцять другому році у нас було лише, там, до прикладу, понад сто позитивних рішень, це тільки позитивних рішень. А наразі в дві тисячі двадцять четвертому році у нас понад п'ятсот позитивних рішень. Тому, я думаю, статистика вам зрозуміла, що набагато більше людей вже знають про програму, розуміють, що її можна реалізувати та здійснити свою мрію щодо організації підприємницької діяльності.
Станом на сьогодні по країні працює вісімдесят п'ять офісів «Зроблено в Україні», чотири з яких на Хмельниччині. Щоправда, поки що, бо попит на подібну підтримку росте. Відтак у дві тисячі двадцять п'ятому планують відкрити такі хаби у Дунаївцях, Старокостянтинові та Красилові. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.